Привіт! Сьогодні у дитячому просторі ексклюзив. Наша знімальна група потрапить у такі куточки Ужгородського замку, де не ступала нога жодного туриста. Ходімо!
Сьогодні я тобі покажу неймовірні локації, де не ступала нога жодного туриста. Ну і це перша з них. Заходимо. Як ти думаєш, що там? Зараз ми з тобою піднімаємося на горище, а цими чудовими сходцями ми зробимо неймовірну локацію. Тут буде представлено манекена, який буде захисником, і турист буде його бачити, а він буде захищати замок. А звідси ми зробимо чудову таку локацію, де турист може побачити, як ця виглядала східна частина і як вона захищалася. Ну, а в кутку замурована біла діва, тому ми її частково тут і покажемо. Ну, це великий такий проект на майбутнє, сюрприз для наших відвідувачів, і до наступного року ми його реалізуємо. Оця є гвинтова драбина, яка має форму такої закрутки і за логічною такою якби зав'язкою, коли нападник, піднімаючись, мав закрутитися йому в голові, а охоронець із-за боку міг його просто вже вбити, тому що він його бачив чітко, проглядалося, що нападник піднімається саме цими сходинками, які мали отаку функцію захисту. Ну, ми з тобою піднялися, зараз знаходимося ми на східній частині нашого замку, на вежі, яка тут багато років вже існувала. Як ти помітила, ми піднімалися такою драбиною винтовою, і вона має свою певну історію. Спеціально була збудована для захисту нашого замку, для оборонної такої системи. Також оці бійниці, які позаду нас знаходяться, деякі забудовані, вони виконували оборонну функцію, і раніше тут вікон не було, а були тільки такі бійниці. І вони по всьому, як ти бачиш, периметру були розміщені. І це була оборонна система нашого палацу. Але замок захищався і цією цікавою драбиною, яка була, як ти бачиш, така непомітна. Тому замок легко захищався, і по всіх замках Європи такі гвинтові сходи будувалися, тому що для захисту вони були гарним таким історичним надбанням і допомагали знищити багато нападників. Легенди є різні, пов'язані з цими сходами. За деякими на цих сходах могла втратитись людська доля, людська душа, могла людина заблудитися, тому що такі гвинтові сходи, наприклад, є в нас у південній частині нашого замку, то вони там ідуть аж від самого підвалу. Вони дуже є довгі і всі три поверха треба було вийти, але доки ви три поверха виходили, то свою душу губили. І багато є легенд з тим пов'язано, що між поверхами міг привид бути і забрати цю душу, а міг бути охоронець, який просто тебе вбивав.
Справді, тут жодного разу не перебували туристи, оскільки це закрите приміщення даху нашого. Воно завжди викликало жвавий інтерес, всі хотіли побачити, що ж тут відбувається, ну, але в доступі такого не було, оскільки, на жаль, в аварійному стані наш дах, і ми його починаємо потрохи приводити до ладу. Зараз відбуваються розчисні роботи, тому що багато десятиліть тут збирався певний от такий будівельний, можна сказати, атрибут, який раніше десь використовувався, потім при заміні частин даху він тут складався. Ну, але було вирішено питання, оскільки ми хочемо дах відремонтувати, привести до ладу, також очистити ці приміщення і потім, врешті-решт, пустити туристів. Ви перші, хто тут, ви перші, чия нога ступила в приміщення нашого даху. Справді, це, можна сказати, така історична будівля, найвища точка нашого палацу, ну, яка має певну свою історію. Її історія є дуже цікавою, тому що багато разів перебудовувався дах, змінювався. І, можна сказати, тут кожна черепиця, кожна цеглинка має певну свою історію. Навіть при будівельних роботах є надписи, я вам їх покажу, коли які роботи де відбувалися, ну, в яких роках, і лишалися пам'ятні отакі записи. Це ми знаходимося над залою зброї. Як ви бачите, це приміщення вже розчищено, воно дуже гарний, має оглядовий майданчик, є справді цікавим. Найбільші розбудови в даховій системі відбувалися за часів Міклоша Берчені, тому що Ужгородський замок саме тоді зажив найбільшого свого розквіту, найбільше будівництво відбувалось. Потім за часів духовної семінарії з тисяча сімсот сімдесят п'ятого року втратив своє стратегічне призначення як палац, наш об'єкт, і став духовною семінарією. Це більше була вже така будівля для навчання, тому і дах частково перебудувався, видозмінився, ну але ж таки все основа залишилась. Багато що перебудувалось всередині, великі зали, які були для балів, наприклад, для прийому гостей, змінилися на більш менші кімнати, класи. Ну, частково від цього видозмінився і дах, але його основна частина так і залишилася. Це башенний, от такий, можна сказати, зал, який сюди веде винтовою от такою драбиною. І так, ми бачимо, що це все чудово збереглось. Єдине, це треба привести трошки до ладу, відреставрувати. Ну, все тут дихає історією, тому, я думаю, буде цікаво. Це була димоходна система, яка збудувалася за угорського періоду, але в останній четверті дев'ятнадцятого століття при пожежі вона була зруйнована. Ну, як ти бачиш, були отакі надписи, коли саме яким ця будувалася димохідна труба, яка виводила із камінів замку дим на поверхню. Також є радянський період тут представлено, коли які перебудови відбувалися. І як ти бачиш, Вільямс Іштван у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, ну, тут певну частину робіт здійснював, тому є багато таких надписів, вони є дуже цікавими з історичної точки зору. Ми можемо відслідкувати, коли які перебудови на даху відбувалися. Проходимо від давніших надписів, наприклад, як за часів Угорщини, до більш сучасних за часів незалежності у дві тисячі дев'ятому році. Так само було зроблено тут певні роботи будівельні. Ну і проходимо далі. Так, ну, проходимо туди. Глуб, бачите, яке велике приміщення. Так, проходимо сюди. Це ще одна, можна сказати, частина башти. Так що ми вас запрошуємо. Це був вхід, як ти бачиш, і він дуже гарно з цієї бійниці проглядався. Тобто, якщо вороги нападали, звідси було дуже гарно видно, кого саме треба було знищувати. Ну і з вогнепальної зброї, чи то стрілецької ще в більш раніший період. Кожен захисник замок от обороняв. І ми з тобою на такому історичному місці, яке мало свою перебудову, можна сказати, за часів Чехословаччини. Тут є викарбована цікава дата. Ну і ми бачимо, що ким отут проводилась реставрація і в який період. А напроти є ще раніша реставрація, як ти бачиш, в тисяча дев'ятсотих роках оцей камінь було тут закладено при певних будівельних роботах. І такі надписи є по всьому нашому замку. І найдавніший надпис є на іншій стороні, от саме в тому віконечку, яке ми бачимо напроти, там є надпис за тисяча вісімсотий рік. Тобто і тоді так само здійснювалися роботи. Саме в угорському періоді відбувалась перебудова, в чеському періоді, в радянському періоді, ну і взагалі всіх історичних епохах, які мали відношення до нашого замку. З цих чудових бійниць, які розміщені по всьому периметру нашого замку, видно неймовірні краєвиди нашого міста. Саме цими неймовірними краєвидами були зачаровані відомі художники нашого краю, такі як Йосип Бокшай, Адальберт Ерделі, і вони малювали краєвиди нашого палацу саме із південно-східного боку, на якому ми зараз з тобою і знаходимося. Справді я мрію і вірю, що ці чудові горища, де ми зараз знаходимося, колись стануть арт-простором, де ми будемо виставляти свої картини наших митців і корифеїв нашого краю. І це буде чудова така галерея, де будуть найвідоміші, найвідоміші картини не тільки в Закарпатті, але й в світі тут представлені. Зараз ми йдемо ще в одну дуже цікаву локацію, яку турист не бачив. Ми вперше її відкриваємо. Це вже підземелля. За чехів тут відбулася реставрація часткова, ну і підземелля в нас. Вуаля, тут представлено. Заходимо.
Ми у підземеллі, яке також має, як і дах, свою історію. Тут колись у військовий час були катівні, ну і люди утримувались. А в мирний час це були приміщення, де зберігались продукти, ну і, звісно ж, куховарилось. Всі найчорніші куховарські роботи здійснювалися у цих підвальних приміщеннях. У нас було багато ідей, тому що ми надихаємося стінами нашого замку і приміщеннями. Ну і тут буде відтворено середньовічну кухню. Ну і зараз ми проходимо до третьої локації, яка є дуже цікавою. Це такий цікавий балкончик, який буде скоро в доступі для туриста. От, поглянь. Ми знаходимося на чудовій третій локації, це балконі, але якщо ти поглянеш, позаду видно наш палац, внутрішній дворик, який має свою історію. І колись ці коридори, які зараз закладені вікнами, були насправді балконами такого італійського типу, як, наприклад, в Мукачівському замку Паланку збереглись, вони були відкриті і туди проходили дами прогулюватися, ну і пани. А далі вже за часів духовної семінарії все забудувалось вікнами, тому що зими були холодними, а тут навчалися духовні семінаристи, ну і в цілях такої економії енергії і теплоти ці вікна забудувались. На жаль, ми їх перебудувати не можемо відкрити, але створилися такий балкончик, який надає ексклюзивного такого цікавого моменту. Можна заглянути, побачити, як зверху виглядає наше внутрішнє подвір'я. Ну і для туристів ми цю локацію цікаву вже майже створили. Сьогодні, Анечка, я тобі показала ексклюзивні місця нашого палацу, але їх є ще багато. І попереду є дослідження, які будуть проводити, знаходитись нові цікаві родзинки. І я думаю, для глядачів твоєї програми буде сьогоднішній випуск дуже цікавим, тому що те, що ти сьогодні бачила, не бачив ще ніхто. Тому ця передача є ексклюзивна.
А скільки ще таємниць приховує наш замок, навіть не уявити. Розгадувати їх – справжня насолода. Напишіть у коментарях під цим відео, які таємниці замку розгадали ви. Па-па!